Усім привітулі! Приїхав новий системничок з O L X і бачимо, що Ася вже його повністю вивчає, обнюхає. І що, Ася, що скажете? І що можна сказати? Я лише скажу, що це не такий вигідний варіант, звісно, як комп'ютер за чотири п'ятсот був, але доволі таки теж непоганий варік, я вважаю. Як бачимо, це в нас знову таки брендований системний блок, але вже від Lenovo, я так догадуюся, якийсь там Lenovo Gaming, тому що доволі таки симпатичний, гарний дизайн. Бачимо, по наклейці у нас внизу написано Core ай сім і ось така синенька наклейка, це значить, що у нас тут вже приблизно шосте-сьоме покоління. Прибіг вже другий кіцік так само знайомиться з комп'ютером. І що ж, давайте розкажу. Обійшовся він мені з доставкою доволі таки дорого, майже п'ять чотириста, хоча сам комп'ютер коштував чотири вісімсот наложеним платежем. Замовляв їх доставку, але він по габаритах по O L X не проходить. І, можна сказати, без мого відому відправили на вантажне відділення. Відповідно, вони відправляли в, в тій обрештуванню дерев'яному, вони знову там доставка вийшла чотириста плюс гривень, тому так дорого. Ну, я вже відмовлятися від системника, скажімо так, не хотів, тому вже думаю, фіг з ним, коротше, забираю. Бо, по-перше, я хочу провірити відеокарточку, яку ми купляли п'ятсот вісімдесят в даному комп'ютері, бо всі комби її запихати, чесно кажучи, я не дуже хочу. Ну, а тут, в принципі, запросто провіримо. Давайте перейдемо до огляду. Системничок виглядає ось так. Зверху тут є невеличка така решітка для виду гарячого повітря. Тут я не знаю, це типу як ручка, але я не знаю, я би не ризикував комп'ютер за ту ручку брати. Бачимо слот під microSD карточку, два ю ес бі три нуль, два ю ес бі два нуль, навушники, мікрофон. Спереду виглядає отак. Навіть є у нас привід. Я так розумію, логотип буде світитися. По боках у нас є вентиляційні решітки. Позаду у нас є, це в нас, напевно, сто сороковка на видув, якась відеокарточка, чорний блок живлення. І я хотів на пошті, думаю, відкрию його, подивлюсь, але шукаю, гвинтиків ніде немає. Це ж, це, це теж неясно, що це таке. А тут є підсказочка. Ми робимо ось так. Ось так я сказав. І мало би... Ага, ось. І відчиняється кришка. І бачимо ми всередині ось таку картину. Ну, давайте з чого почнемо? З того, що тут доволі багато пилу у нас виходить. Це все-таки Ні, це сто двадцятка. Це, здається, сто двадцятка в нас є на видув і одна, бачу, на вдув. Тут більше на вдув внизу не, немає, правильно? Немає. Лежить ес ес ді-шка від Samsung. Так, на двісті п'ятдесят гігабайт. Цілком таки адекватно. Давайте подивимося. Блок живлення е, ей сі Bell. Це, до речі, хороші. Це від Lenovo вісімдесят плюс бронза. І у нього, так, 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 ніхрена собі чотириста п'ятдесят ват, що доволі таки жирно. По відеокарті ми бачимо, що в нас є, що два по шість, а вісім пін немає? Оце так. Та ну, блін, а як я вісім пін на відеокарту підключу? Ну ладно, це таке діло. Відеокарточка в нас ось така. Це у нас є референс, але вроді би не зовсім. Можливо, це від Palit, точно не скажу. Це у нас джі ті екс дев'ятсот шістдесят, але наскільки гігабайт, я не знаю. Ну, всього скоріше, що два, бо чотири гігабайтні версії, не знаю, наскільки вони рідкісні, але сумніваюся, що це в нас саме таки на чотири гігабайти. Велетенська ось така материнська плата, це є звичайна одинадцять п'ятдесят один сокет з процесором на борту Core ай сім шість сімсот і шістнадцять гігабайт ді ді ар чотири пам'яті. Бачимо також на процесор у нас є два конектора, тобто можна заживити вісім пін, але тут у нас вісім пін немає. Та й в принципі дивитись такого більше нічого, треба його розібрати і трошечки почистити. А перед тим як його чистити, давайте хоча б подивимося, чи він вмикається і працює. В теорії тут під'єднав, живлення включив, нажимаю кнопку пуск. Ух ти! Красивенько таким засвітилось, червоненьким. От, у нас навіть вентилятор. А ні, це у нас просто підсвітка така. Так, і щось заморгало, картинка появилася. Чекаємо, Windows має бути в теорії. Поставив джі пі ю Z і AIDA і бачимо, це на звичайне дев'ятсот шістдесят, таки на два гігабайта, сто двадцять вісім біт шина, ай сім шість сімсот, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, стандартна частота дві тисячі сто тридцять три, в біосі сумніваюся, що можна буде щось зміняти, і ес ес ді-шка двісті п'ятдесят гігабайт, смарт, я думаю, тут в принципі є окей, ще дев'яносто сім відсотків. Тому, в принципі, можна вимикати, розбирати і переводити його до ладу. Відеокарточку я зняв, і давайте подивимося на відеокарточку ар ікс п'ятсот вісімдесят, яку я купив в невідомому стані за тисячу п'ятдесят гривень на OLX. Це ось така у нас фірма, я не знаю, Elsa, щось таке. Ну, на вигляд вона плюс-мінус непогана, бачимо, ар ікс п'ятсот вісімдесят, дві тисячі сорок вісім S P. Ну, кажу, на вигляд плюс-мінус непогано. Єдине, що потрібно, перед встановленням почистити контакти, бо вони якісь, скажімо так, дуже такі є забруднені. І подивимося, чи жива відеокарточка, чи ні. Що ж, відеокарточка встановлена, правда, я підключив лише шість пін, тому що вісім немає. В теорії карточка повинна і на шести пінах працювати, але не впевнений. Так, нажимаю кнопку пуск. Ух ти! Тут навіть вентилятори світяться. Є картинка! Та ну нафіг, та ви що? Жесть. Оце так повезло. Оце так повезло. Ну, ще, в принципі, рано радуватись, то що воно видало картинку, це ще, скажімо так, півбіди. Само підтягнуло відеодрайвер, коли підключився до Wi-Fi. До речі, тут є вбудований ось Wi-Fi модуль. Драйвера автоматом підтягнуло, поки я їх скачував. Так, заходимо в G P U Z. Все поки начебто працює. Так, що ми бачимо? дві тисячі сорок вісім уніфікованих шейдерів, двісті п'ятдесят шість біт шина, вісім гігабайт. Та, в принципі, доволі таки навіть непогано. Давайте запустимо Фурмарк і спробуємо поганяти карточку. Можливо, артефакти будуть, можливо, ще якась фігня. Давайте почекаємо. Поки що навіть таки все адекватно. Так, вентилятори у нас, до речі, зупинилися. Напевно, при п'ятдесяти відсотках вони почнуть крутитися. А ну-ка, давайте зацінимо. п'ятдесят. І вентилятори поки ще не крутяться. Можливо, на вищій температурі. Так, але тут одразу помітив момент, що у нас G P U clock чомусь просто сімсот мегагерц. Ну, не знаю, можливо, це формак собі так. О, до речі, вентилятори у нас закрутилися помаленьку. Бачимо орієнтовно тридцять шість відсотків. Ну так то працює, тільки частота G P U, в принципі, моя відеокарточка, наприклад, R X шість вісімсот, вона теж не вантажиться повністю саме по ядру. Показує там тисячу дев'ятсот, хоча в неї турбопуст до дві тисячі двісті, щось таке. Ну, це ми ще все провіримо. Давайте поки залишимо на, на хвилинок з п'ять. Ну що ж, пройшло майже навіть шість хвилин. І дивіться, наразі все працює. Я здивований, я здивований, тому давайте не мучити комп'ютер. Розберемо відеокарточку, поміняємо термопасту на відеокарті, на процесорі і трошечки ми його прочистимо. Добре, що сильно комп'ютер не мучив, бо з термопастою тут явно якась фігня була. Взагалі, я не знаю, зажиму ніякого не було. І це виходить, що у нас ай сім і стоїть ось такий звичайний боксовий кулер. Ну, надіюсь, що буде справлятися з ним. Термопаста гарно таким тоненьким слоєм. І що у нас по відеокарті? Та всередині цілком таки Все непогано, ну чіп, та він БУ, такий в подряпинах, але сам текстоліт, типу, світленький. Пам'ять у нас вся однакова, Хайнікс стоїть. Не знаю, типу, якихось нюансів таких. Це у нас, я не знаю, що це у нас, це у нас там катушки чи що це. Ну, вони в такому стані. Ну, та, в принципі, це всі, напевно, запчастини. Хоча БУ я сумніваюся, що, але вони якісь, ну, на вигляд просто, ну, не фонтан. А так то виглядає все непогано. Охлад доволі симпатичний, гарний. Він покрашений такою порошковою сірою фарбою. Термопрокладки вони є всі м'ягесенькі. Їх навіть немає сенсу міняти. Просто заміню термопасту та й буде взагалі все шикінсько. Все ж готово, все працює. Оновив драйвер на відеокарту. Оновив драйвер на відеокарту. Наразі поки без проблем. Так, останній драйвер двадцять чотири дев'ять і один. Зараз скачую о це це тест, скачую Steam і будемо завантажувати ігри всі для тестування. За той час, поки будуть скачувати ігри, запущу о це це тест в режим Power, ну там не знаю, на півгодини, на годинку. І подивимося, як себе буде вести комп'ютер. Ну, звісно, кришку бокову я закрию. Ну що ж, на фоні скачується Stalker, запустив о це це тест на сорок п'ять хвилин в режимі Power, завантажений проц на максимум. До речі, споживає небагато, близько п'ятдесят ватт. Відеокарточка тут навантажена, ну, показує на сотню, але споживає, правда, тих самих проблемно, що шістсот мегагерц всього-навсього. І це мені підказує, що з відеокарточкою все-таки щось не то. Можливо, таке питання, тому що увімкнено шість пін, а не вісім. Восьмипінові конектори, здається, у мене десь повинні бути якісь. Ну що ж, Stalker скачався, сорок п'ять хвилин тесту Power пройшло, але треба буде щось дивитися на рахунок відеокарточки, чому у неї частота не збільшується. Одним словом, поки я буду все скачувати, надіюсь, що з відеокартою розберуся і продовжимо. Ну що ж, трошки спойлеру, відеокарточка працює, все нормально, тестував Кіберпанк, залишав комп'ютер орієнтовно на годину, він собі сидів в Кіберпанку, взагалі без проблем все працює, їздиться без проблем, частоти тримає. Я не знаю, чому в, в тестуванні там частоти присідають, але ігри працюють чудово, тому можна тестувати. Кіберпанк двадцять сімдесят сім, Full ейч ді розширення, середнє налаштування графіки, еф ес ар на якість. В ігрі ми бачимо близько сорока п'яти кадрів, що результат доволі таки є хороший, грається комфортно, без проблем.
Моя улюблена частина про чужих Fireteam Elite на Full H D високе налаштування графіки в ігрі видає близько п'ятдесят кадрів, що так само і грається комфортно, практично можна сказати, без нюансів. Baldur's Gate Full H D розширення, середнє налаштування графіки, F S R на якість. В ігрі получаємо близько п'ятдесят середніх кадрів, але графік фреймтайму місцями нестабільний, чомусь фрізить місцями, і з чим пов'язано я не знаю, але і грати цілком можна. C S два на Full H D низьке налаштування графіки видає в середньому стабільних сто шістдесят F P S, без фрізів і грається чудово. І вишенька на торті Stalker два на Full H D, низьке налаштування графіки, F S R у нас на балансі, видає майже тридцять кадрів, ну і грати якось з натяжкою в принципі можна.
Свіжа Kingdom Come Deliverance два, і взагалі вона працює чудово, причому на середніх налаштуваннях графіки при Full H D видає більше шістдесяти кадрів, взагалі чудово. Ну що ж, комп'ютер повністю протестований, до речі, вже за нього скинули завдаток і маю поїхати і відправити його новою поштою.
Ось такий получився у нас комп'ютер. Повезло, що відеокарточка за тисячу п'ятдесят гривень, Radeon п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт виявилася робоча. І, до речі, комп'ютер вже проданий, кошти я за нього получив, так що вийшло, в принципі, доволі таки непогано. А на тому будемо прощатися, зустрінемось в наступних таких відео. Якщо вам подобається цей контент, ставте лайк, підписуйтесь на канал, буду дуже радий. Що ж, до наступних відео, до зустрічі, усім па-па.